Доброго дня! Мене звати Андрій, та це урок з української мови на каналі Android T V номер п'ять. Ну що ж, сьогодні е, ми з вами поговоримо про е, те, що, е, щоб вивчити на українській мові е, порядок кольорів веселки, е, треба знати спеціальну, е, спеціальну пісеньку або віршик. В українській мові їх дуже багато. Е, назву дві з них сьогодні. Червоний чапля, осінь, о, о, оранжевий осінь, е, жовтий жде, е, зелений завзято, блакитний буде, сани синій е, і фіо, е, фіолетовий фарбувати. І у нас вийшло: чапля осінь жде завзято, буде сани фарбувати. А ось іще, якщо вам нелегко було то запам'ятати. Червоний чому? Е, о, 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 помаранчевий пінгвіни, жовтий живуть, зелений зимою, е, блакитний білий, е, синій своїх, е, фіолетовий фантазій. У нас вийшло. Чому пінгвіни живуть зимою без своїх фантазій? Я думаю, вам буде легше це запам'ятати. Е, самі вирішуйте, але насамкінець лише додам: шануйте себе, дбаючи про чистоту своєї мови. Всім до побачення!